Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось сьогодні чотирнадцятого червня їдемо в гори. Ось така погода нарешті налагодилася, як бачите, і сонце, і гори парують, або ще, як у нас кажуть, димлять. Ну, прийшлося поїздку від... на облітник відкласти на один день, тому що передаваю дощі і температуру від шести до десяти тепла на облітнику. Так що я при цій температурі відбір маток це не краще не ризикувати, матки будуть застивати в руках. Ну а так сьогодні вже погода навіть більш налагодилася, поки приїду, поки то сьо, ти дивись і потепліє трошки, щоб буде плюсова температура нормальна, подає плюс сімнадцять, так що думаю, відбір буде досить нормальний. От не розумію, для кого цей знак поставили. Тут е- більше двадцяти навряд чи розженешся. Ну а з обльотом тут трошки проблеми цей раз. От, наприклад, вісімдесят восьма обліталася, забираю додому з нуклеусом. дев'ятнадцята матка не повернулася з обльоту. Тут знову вісімдесят восьма не обліталася, вісімдесят восьма інший. Е, обліталася, все нормально. Тут от є такі коди стоять. Ми співпрацюємо з одним матководом. Облітуємо його партію його маток на цьому облітнику. Ну, ці коди тільки зрозумілі мені і йому. Тут дві матки не повернулися з обльоту. Але оскільки там е, була мала кількість бджоли, розлетілася по інших нуклеусах, то нуклеус я забрав, забрав додому, а на місце я поставив ось ці, наприклад. От. Знову то та сама ситуація. Ця, цей, не, не, ну, тут на, на, на місці цього стояв нуклеус, матка не повернулася з обльоту, бджола перелетіла була у, у, цей, у цей нуклеус. А, і, а тут матка не обліталася. От просто цей забирається, а тут ставиться. Ось така ситуація. Наприклад, оці в роботі нормально. Е, наприклад, з цих трьох, що рядом стоять, то вийшло чотири матки. Е, готових вже плідники, нормально сіють, а дві не, не встигли облітатися. Тут дощова погода була.
І так був один день проміжку, який була досить нормальна, сонячна, тепла погода, матки пішли на обльот. А, а хто не успів, то не успів. Ось такі ситуації. Ось знову ситуація. Ні карніка, ні вісімдесят восьма не облетілися. Знову дві карніки не облетілися. І інколи питають, пишуть в Viber, телефонують, коли будуть матки. Навіть не знаю, що відповісти. Що від мене я зробив? Матку гарно вивів від нормальної сім'ї. Вивіз нормально трутневий, трутневий, ну, щоб сім'ї були нормально трутневого фону. Щоб це було те, все, що належить. А остальне не від мене залежить, від погоди. От так як зараз попало кілька днів дощової погоди. Одні обліталися, інші ні. І вроді матки виводилися в один день, і заселював в один день. Нуклеуси, коли з дому вивозив. А от така ситуація. Так що, навіть не знати, знаєш, інколи не знаєш, що відповісти. Отакі так-то, такі то справи. Ну і що, так пройшов день. Зараз уже пів восьма. Треба вирушати додому, ще три години пиляти майже. З по обльоту. З тридцяти семи один злетів, вісімнадцять маток обліталося і вісімнадцять не обліталося. п'ятдесят процентів можна вважати. Довіз возив матки, маточники. Ще кілька сімей. Зараз стоїть сорок штук. Отак надіється, що матки будуть, а маток немає. Мішає погода. Ну, думаю, що цього тижня вже буде нормальна погода, все налагодиться. Потрібно, напевно, буде приїхати навіть швидше, як через десять днів, тому що матки день-два вони облітаються, почнуть сіяти, тоді буде видно. Ну, а певно, через днів, через п'ять, через шість треба під'їхати. Так що, ну, добре і так, хоч трохи черга посунеться. Будемо посувати потихоньку. Так що на цьому всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!